Доброго суботнього ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, двадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, у передсвято Різдва Пресвятої Богородиці, Свята Православна Церква відзначає День пам'яті преподобномученика Макарія Канівського, архімандрита Овруцького, Пінського, Переяславського, преподобного Макарія Оптинського, святителя Іоанна, архієпископа Новгородського, преподобних Олександра Пересвєта і Андрія Ослябі. На Божественній літургії у православних храмах читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян з сімнадцятого вірша глави четвертої по п'ятий вірш глави п'ятої. Сего ради послах к вам Тимофея, иже ми есть чадо возлюблено и верно о Господе, иже вам воспомянет пути моя, яже о Христе Иисусе, якоже везде и во всякой церкви учу. Яко не грядущу ми к вам разгордешася неци. Прииду же скоро к вам, аще Господь восхощет, и уразумею не слово разгордевшихся, но силу, не в словеси бо Царство Божие, но в силе. Что хощете? С палицею ли прииду к вам, или с любовию и духом кротости? Отнюдь слышится в вас блужение, и таково блужение, яковоже не во языцех именуется, яко некоему имети жену отчую. И вы разгордесте и не паче плакасте, да измется от среды вас содеявый дело сие. Аз убо, яко не у вас сый телом, туже живый духом, уже судих, яко тамо сый, содеявшаго сице сие. О имени Господа нашего Иисуса Христа, собравшимся вам и моему духу, силою Господа нашего Иисуса Христа, предати таковаго сатане во измождение плоти, да дух спасется в день Господа нашего Иисуса Христа. Власне, тому я і послав вам Тимотея, мою улюблену і вірну в Господі дитину. Він нагадає вам мої в Христі дороги, як я навчаю скрізь у кожній церкві. Деякі загорділи, наче б я не мав прийти до вас уже більше. Але я незабаром до вас прийду, коли Господня на те воля, і спізнаю не слова загорділих, а й силу.
Бо Царство Боже не у слові, а в силі. Що ви хочете, щоб я прийшов до вас із палицею чи з любов'ю та духом лагідності? Взагалі чути між вами про розпусту, і то про таку розпусту, якої і між поганами нема, що хтось має за жінку батькову жінку. Ви ж наповнилися гордощами, хоч повинні б сумувати, щоб виключити з-поміж себе того, хто допустився цього вчинку. Бо я, неприявний тілом, але присутній духом, уже засудив, немов би був присутній, того, хто таке вчинив, коли в ім'я Господа нашого Ісуса зберетесь ви і дух мій силою Господа нашого Ісуса видати такого сатані на погибіль тіла, щоб спасся дух у день Господній. Євангеліє від Матфея, глава двадцять четверта, вірші з першого по тринадцятий. И изшед Иисус, идяше от церкви, и приступиша ко Иисусу ученицы Его показати Ему здание церковное. Иисус же рече им: «Не видите ли вся сия? Аминь глаголю вам, не имать остати зде камень на камени, иже не разорится. Седящу же ему на горе Елеонстей, приступиша к нему ученицы наедине глаголюще: Рцы нам, когда сия будут, и что есть знамение Твоего пришествия и кончина века? И отвещав Иисус, рече им: Блюдите, да никто же вас прельстит. Мнози бо приидут во имя Мое, глаголюще: Аз есмь Христос, и многи прельстят. Услышати же имате брани и слышания бранем. Зрите, не ужасайтеся, подобает бо всем сим быти, но не тогда есть кончина. Востанет бо язык на язык, и царство на царство, и будут глади и пагубы, и труси по местом. Вся же сия начало болезням. Тогда предадят вы в скорби, и убиют вы, и будете ненавидими всеми языки имене Моего ради. И тогда соблазнятся мнози, и друг друга предадят, и возненавидят друг друга. И мнози лжепророцы востанут и прельстят многие. И за умножение беззакония иссякнет любы многих. Претерпевый же до конца, той спасется.
Ісус вийшов з храму, і коли Він ішов, учні Його приступили до Нього, щоб показати Йому храмові будівлі. Він же у відповідь сказав їм: Чи бачите це все? Істинно кажу вам, не лишиться тут камінь на камені, який не був би перевернений. І коли він сів на горі Оливній, його учні приступили до нього на самоті і запитували: Скажи нам, коли це буде, і який буде знак твого приходу і кінця світу? Ісус у відповідь мовив їм: Глядіть, щоб ніхто не звів вас. Багато бо прийде в моє ім'я, що будуть казати: Я Христос, і зведуть багатьох. Ви почуєте про війни та воєнні поголоски. Глядіть же, не тривожтесь, бо треба, щоб це все сталося, але це не кінець ще. Народ бо на народ повстане, і царство на царство. Голод, чума та землетруси будуть по різних місцях, та все це початок страждання. Тоді видадуть вас на муки і уб'ють вас. Вас будуть ненавидіти всі народи імені мого ради. Багато тоді спокусяться і видаватимуть один одного, і будуть ненавидіти один одного. Чимало лжепророків устане і зведуть багато людей. Через те, що розбуяє беззаконня, любов багатьох охолоне. Але хто витримає до останку, той спасеться. Усім спокійної, мирної суботи, милості Божої вам і вашим родинам.